Вітаю вас на каналі DBA. Сьогодні у нас буде досить незвичний відос у форматі, так сказати, говорящих рук. Сьогодні хочу підняти дуже важливу цікаву тему. Це зв'язок під час ендуро або подорожей у місцях, де неможливо зв'язатися по телефону, або в цілому неможливо нормально зв'язатися, бо немає ні інтернету, ні зв'язку. Коротше, перше, що я хотів би вам обговорити, це взагалі які є способи зв'язку. Звичайно, давайте підемо від найпростішого до найскладнішого. Перший, найпримітивніший спосіб, яким всі користуються, це усний зв'язок. Тобто ви йдете на мотоциклі, під'їжджаєте, зупиняєтесь, обмінюєтеся якоюсь інформацією, їдете далі, починаєте там перекрикувати друг друга, перекрикувати звук мотоциклу. Коротше, незручно, в більшості випадків це некомфортний варіант зв'язку. Наступний варіант, яким користуються, напевно, найчастіше, це зв'язок через телефон. В цілому, робочий варіант в умовах міста або місць, де зі зв'язком ніяких проблем немає, типу окей. Але оскільки ми катаємо ендуро або подорожуємо, то дуже часто зв'язку не буде, ні зв'язку, ні інтернету. І тому нам треба якісь альтернативні способи обмінюватися інформацією між членами групи. Тоді, на думку, приходить найстандартніша ідея – це мотогарнітура. Я теж з цього починав, у мене є мотогарнітура, але її мінус у тому, що зв'язок відбувається через Bluetooth. А Bluetooth вистачає, ну, якщо на прямій видимості, то я не знаю, метрів може 100, а в умовах лісу це взагалі там заїдете за декілька дерев, там метрів 30-40 і зв'язок пропаде. Тобто в умовах міста супер варіант, в умовах дороги, там, де ви будете рухатися близько друг до друга, теж супер варіант. Це недорого, це комфортно, у вас буде все встановлено одразу в шолом. Але ви повинні розуміти, що в місцях, де ліс, гори і так далі, де ви будете відриватися більше, ніж на 100 метрів друг від друга, зв'язку у вас не буде. І тоді ми переходимо до останнього варіанту, як на мене, найоптимальнішого, це радіостанції. Чому я вважаю, що це найоптимальніший варіант? По-перше, ціна.
Ціна на радіостанції більш-менш нормальні, починається від 500 гривень, ну і закінчується, і не закінчується, так би можна сказати. Чим дорожче, звісно, тим краще зазвичай. Але я вам можу порадити дві радіостанції, ви їх бачите зараз перед собою. Та, що знаходиться справа, це Quansheng UV-K5. Вона зараз коштує приблизно 800 гривень. Супер радіостанція, вона коштує кожної копійки, на неї є кастомні прошивки, які ще значно сильніше розширюють її функціонал. Але для ендуро вам буде вистачати звичайної радіостанції без усіляких доповнень. І в цілому для майже будь-яких цілей цієї радіостанції вам вистачить. Трошки краще буде радіостанція, яка знаходиться лівіше. Це у нас Titradio TD3. Зараз покажу вам. TDH3. Ця радіостанція буде трошечки цікавіше, чим зараз поясню. У Quansheng потужність 5 Вт, у Titradio 8 Вт. Але на частотах, які ви будете використовувати на ендуро, у обох радіостанцій плюс-мінус потужність буде однакова. Але чуйка у цієї радіостанції буде краще. Що таке чуйка? Це коли на передачу радіостанції видають приблизно одну ту саму потужність, але, наприклад, коли ви знаходитеся десь далеко від другої людини, ця радіостанція буде приймати сигнал, а ця радіостанція вже може не дотягуватися. Ціна, повторюсь, ця 800 гривень в Україні, ця в Україні десь 1600-700 гривень, але на Алішці 1200 гривень по знижкам. Тобто різниця, ну, досить суттєва між ціною, але насправді <clears throat> по корисності використання, по якості використання вони дві дуже гарні рації. Тобто вибирайте на свій бюджет, обидві я можу рекомендувати. Одразу кажу, що я вже <laughs> це питання вивчив, я дуже довго обирав, яка краще. Взагалі з усіх радіостанцій шукав найоптимальніший варіант за свою ціну. І можу вам просто зекономити час, щоб ви не повторювали тих самих помилок, що я. Просто обирайте або цю, або цю. Обидві класні, ця буде трошки ліпша на чуйку. В іншому, в цілому, різниць глобальних немає.
Далі хочу підняти питання антен. Як бачите, вони трошечки відрізняються. Для більшості випадків і в цілому вам підійдуть стандартні антени. Що на цій радіостанції стоїть з заводу досить непогана антена, що на цій радіостанції. Звісно, якщо ви хочете спілкуватися в більш складних умовах або на більшу відстань, то вам потрібні інші антени. Вони продаються на тому ж Аліекспресі, або у нас в Україні можна їх знайти трошки дорожче. Що я вам можу рекомендувати? Дивіться, сток антени гарно працюють. Якщо ви хочете трошки більше відстань, то можете звернути увагу на антени з номером 701. Це є Retevis 701, є Abbree 701 і так далі. Якщо хочете ще трошки далі працювати, то є ось такі антени, бачите, довгі. Це вже 771 перші антени. Тобто Retevis 771 і Abbree 771. Обидві антени я зараз вам показую на екрані, як вони виглядають. З 771 краще працює Abbree, ніж Retevis. Тобто на AliExpress антена Abbree коштує десь близько 100-150 гривень, тобто взагалі недорого, але ви отримаєте трошки кращий результат по дальності зв'язку. Але, повторюсь, в більшості випадків стандартних антен вам вистачить, бо довгі антени не в кожний рюкзак влізуть, а якщо ви будете використовувати їх десь на лямці рюкзака, то тим паче, чим коротша антена, тим краще. Продаються антени коротше, ніж ця стокова антена на радіо. Але я вам скажу так, що з цим бавитися дуже не варто, бо якщо ви оберете досить неякісну антенну, ще й дуже коротку, то є шанс спалити рацію. Ви це маєте розуміти, тому краще, ніж стоковий варіант, в цілому для вас можна сказати, що нічого немає. Треба аналізувати, яку антенну ви хочете купити, чи підходить вона до вашої рації, бо є різні роз'єми. Також є такі параметри, як КСВ, типу коефіцієнт стоячої волни. Чим ближче він до єдиниці, тим краще, але в цілому я вже заходжу досить далеко. В більшості випадків, повторюсь, стокова антена вам підійде. Щодо дальності зв'язку, я вам казав, що Bluetooth-гарнітура забезпечує досить невелику дальність, на відміну від рації, бо рації значно більшу відстань можуть показати, але це все дуже впливає від місцевості, в якій ви знаходитеся. Наприклад, якщо ви знаходитеся в полях, де майже пряма видимість, то це можуть бути взагалі десятки кілометрів, ви маєте розуміти. Але таких сценаріїв буває дуже мало. Як правило, ви катаєтесь десь в лісі, або в горах, або в горах і в лісі. Коротше, де є помітний рельєф, де є перегороди між двома раціями. Тому Якщо чесно, я прям детально не замірював, але десь декілька кілометрів в лісі буде у вас зв'язку. Тобто ви маєте розуміти, якщо там гарнітура може там 50 метрів буде, дай Боже, давати, то рація буде десь декілька кілометрів зв'язку. І ви повинні розуміти, що рація – це більш універсальний спосіб зв'язку. Тобто гарнітура, вона встановлюється тільки на шолом. Якщо ви, наприклад, зняли шолом, пішли кудись прогулятись по лісу і заблудились, то у вас в руках буде рація. Шолом з собою брати не обов'язково. Так, ще щодо доповнень до рацій, я б вам дуже рекомендував придбати тангенту. Так називається ось така штука, яка під'єднується до рації. В ній є динамік і мікрофон. Чому я дуже рекомендую? Бо ендуро – це така історія, коли ви катаєте і в дощ, і в сніг, і в погану погоду, і в багно. І я не дуже хочу, щоб в мою рацію, наприклад, летіла вода чи те ж саме багно. Тому рацію ви кладете в рюкзак, з рюкзаку виводите шнурок, тангенту вішаєте собі на лямку. Можливо, в останньому відео ви вже бачили, як це виглядає в мене на рюкзаку. Це дуже зручний варіант зв'язку насправді. Тому у вас рація в рюкзаку, вона не боїться ні вологи, ні пилу, нічого, ні багна. Оця штука, вона має вологозахист невеличкий, але в цілому я з собою вожу там або якийсь пакет, або зіплок. Якщо дощ, просто цю штуку в неї засовуєте і взагалі не переживаєте. Стосовно тангенти, коштує вона, здається, 380 гривень я брав, наскільки пам'ятаю, на Аліекспресі знову ж можете знайти дешевше. Є різні варіанти, ось цю я можу рекомендувати. Це тангента Baofeng. Вона має досить гарну якість, вона приємно натискається, тут заявлений невеличкий вологозахист. Під воду вона, звісно, не може занурюватися, але типу дощу має не боятися. Але і від дощу я б її якось ховав, насправді. За тангенту сказав. Наступний момент – це підключення. Бо рації можуть трошки запугати своєю складністю. Хочу розповісти, що все не так важко, як ви думаєте. Дивіться, ставлю камеру. <clears throat> Рації діляться на два типи. Це рації, які працюють в канальному режимі. Це найпростіші рації, вони, як правило, не мають прям такого кольорового дисплею. Вони, як правило, найдешевші, і там просто є вибір між каналами. Тобто там перший канал, другий канал, третій канал і так далі. Але все одно кожний канал за собою має певну частоту.
І обидві ці рації вміють зв'язуватися з канальними раціями. І в цілому майже будь-яка рація може зв'язуватися з майже будь-якою рацією. Ви це маєте розуміти. Давайте я швидко розповім спочатку, як зв'язати дві рації, ну, звичайні, тобто не канальні, а потім вам розповім особливість зв'язку з канальними раціями. І так, перше, це ми включаємо обидві рації. Дивіться, є такі параметри, які нам потрібно знати. Це частота і субтон. Частота – це частота, на якій ми будемо спілкуватися. В Україні дозволено працювати лише на двох діапазонах. Це діапазон ЛПД і ПМР. Зараз я вам на екран вивожу таблиці з частотами, які відносяться до цих діапазонів. І на цих діапазонах ви можете працювати спокійно. Тобто це безліцензійні діапазони. На зв'язок у цих діапазонах виходити можна будь-кому, без будь-яких ліцензій. Взагалі, якщо коротко, то ЛПД діапазон це 433 ГГц, ПМР це 446 ГГц. Більш детально, повторюсь, ви обираєте вже зі списку. І так, наприклад, ви обрали там якийсь з ПМР діапазону, наприклад, 466, або, ну, в мене вже обрано 433 100. Сподіваюсь, вам видно, це LPD2 діапазон, тобто це друга частота в LPD діапазоні. 433 ГГц. Як бачите, це частота 433 100. Тобто, якщо ви хочете розмовляти на частоті LPD2, то ви обираєте на одній рації частоту 433 100, і на іншій рації ви обираєте частоту зараз 433 100. Все, перший крок ви зробили, ви обрали однакову частоту на обох раціях. Далі є такий момент, який називається субтон. Що це таке субтон і як він працює? Уявимо, що це найпростіше шифрування. Тобто є субтон, він підмішується у ваш сигнал, і вас чують тільки ті рації, у яких обраний той самий субтон. Наприклад, дивіться, показую. Так, зараз на жодній з рацій субтон не включений. Тобто ми просто на одній частоті, і ці рації будуть чути одну одну. Дивіться, цю включаю. Бачите, ця рація спрацювала. Тут нажимаю, ця рація працює. Ну, тобто вони чують. Але я, наприклад, заходжу в цю рацію, в меню, знаходжу субтони. Субтони в меню у всіх рацій називаються RX, тобто передача CTCS, і TX, CTCS. Сподіваюсь, ви бачите. Так, тут, наприклад, ми вибираємо субтон 67 ГГц на передачу. Так.
І на прийом також ставимо 67 ГГц. Виходимо з меню, у нас з'явився значок субтону. Так, і коли ми виставили субтон, то такий ефект, що, наприклад, ось ця рація, вона буде показувати, що сигнал приходить на неї, але звуку ніякого не буде. І навпаки, коли ми передаємо на цю рацію, зараз приберу звук, тут буде чутно, що відбувається якийсь радіообмін, але що саме конкретно кажеться, буде незрозуміло. Тобто, що я маю на увазі? Якщо, наприклад, ви виставили субтон на одній рації, то такий самий субтон має стояти і на іншій рації. Підсумовуємо. Має бути однакова частота і має бути однаковий субтон. Субтони, як налаштовувати, це в цілому плюс-мінус однаково на всіх раціях, але конкретно ви можете подивитися на ваші рації в інтернеті без проблем, як це робити. Так, і стосовно підключення канальних рацій. Повторюсь, це, як правило, найпростіші, найдешевші рації, у яких немає екрану, як правило. Підключаються вони наступним способом. Як правило, ці рації працюють в PMR-каналі, тобто на частотах 466 ГГц. Там, як правило, є або екран, на якому пишуться циферки, там перший канал, другий канал, третій канал і так далі. Зараз показую фоточку, як приблизно виглядає цей екран. І іноді буває, що навіть екрану немає, там просто такий зверху енкодер, ну, типу як цього. Але будуть якісь точечки або циферки, там перша, друга і третя частота. Перший спосіб зв'язатися з такою рацією – це зрозуміти, який канал, якій частоті відповідає. Повторюсь, як правило, ці рації працюють в PMR-діапазоні. Тобто ви бачите, що у вас там горить циферка 2, наприклад, на цій канальній рації. Циферка 2 велика, і знизу там циферка 1, наприклад. Тоді ви можете зрозуміти, що це другий канал і перший субтон. Що це вам дає? Ви в інтернеті пишете там список PMR каналів. У вас там їх буде 16 штук. Ви дивитеся другий канал, ага, другий PMR канал має таку-то частоту. Вбили собі цю частоту в рацію. Далі маленька циферка, це буде субтон. Субтон також дивитеся в інтернеті, що означає там перший субтон, чи що означає другий субтон. І обираєте такий самий субтон на вашій рації. Все. Таким чином ви зв'язали між собою рації. Тепер найпростіший спосіб, який є, це зв'язок, якщо у вас одна з таких рацій або будь-яка рація, яка має захват частоти. Дивіться, як це працює. На більшості нормальних рацій є функція захвату частоти.
Подивитися в інтернеті, як саме включається вона на ваших раціях. Але суть така, що, наприклад, я заходжу в цю рацію, обираю режим захвату частоти. На цій рації неважливо, яка частота, який субтон обраний. Я просто виходжу на передачу, і мені пише на цій рації, яка частота використовується і субтон. Наприклад, тут його немає. Частоту майже вірно він визначив. Те ж саме вміє і ця рація. Показувати не буду, подивитися в інтернеті, як саме це робиться. Коротше, це найпростіший спосіб зв'язатися з іншою рацією, якщо ви не знаєте, що там за канали використовуються, що там за субтон і так далі. Врешті-решт, що я можу сказати, що зв'язок по рації це, ну, як на мене, дуже важливо, бо, по-перше, це ваша безпека. Бо якщо ви йдете в групі, не дай Бог, хтось впав, хтось розбився чи травмувався, а він їхав, наприклад, останнім в колоні, то всі інші поїхали, він лежить, валяється. Його, може, навіть і не помітили, що він впав. Таке іноді буває. Або якщо ви їдете в лісі, ви заблукали, то також через рацію можете знайти друг друга. Коротше, це ваша безпека і плюс це комфорт. Тобто ви можете обмінюватися якоюсь інформацією, там, сказати, що якась яма попереду, чи якесь впавше дерево, чи ще передати якісь деталі іншим членам команди. Зв'язувати ви можете безкінечну кількість рацій між собою. Це також перевага над деякими гарнітурами, бо гарнітури бюджетні мають там 2-3 людини до 5 зв'язок. В більшості випадків цього достатньо, але не завжди. Дорогі гарнітури, я знаю, вміють зв'язувати і більшу кількість людей, але, повторюсь, відстань зв'язку дуже маленька у Bluetooth. Тому ми знову повертаємося до рацій. І так, я дуже сподіваюся, що вам цей відос був корисним. Перепрошую, якщо це було занадто довго, але я передав вам всю необхідну інфу. Це недорого, це корисно, це ваша безпека. Тому, сподіваюсь, питань у вас не залишилося. Якщо питання все одно є, то обов'язково запитуйте в коментарях. Я буду відповідати на всі ваші запитання. На цьому я дякую за вашу увагу. До нових зустрічей.